Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами на занятті помандруємо у чарівний світ води. Вода, дітки, це найголовніша і найважливіша речовина на всій землі. Це багатство землі. Вона необхідна для всього живого. Дітки, а давайте разом з вами пригадаємо, де живе вода. Так, у річках, озерах, океанах, морях і навіть у болотах. А ще вода – це дощик, хмаринка, сніг, град, роса, туман, лід. Чи знаєте, дітки, те, що організм людини теж складається з води? І більша частина нашої земної кулі вкрита водою, і тому її називають блакитною. Щороку, двадцять другого березня, весь світ відзначає День водних ресурсів. Цей день створений для того, щоб розповідати усім людям про значення і важливість води для продовження життя на землі і про те, що нам потрібно берегти воду і раціонально її використовувати. Я, дітки, пропоную вам подивитися цікавий і змістовний мультик про те, як потрібно берегти воду. Приємного усім перегляду!
Ще раз дякую, що запросив мене сьогодні на ночівлю, Пітере. Мені подобається, коли ти приходиш до мене.
О, Кріс, ти повинен щоразу вимикати воду, коли не використовуєш її. Але як я буду чистити зуби без води? Все, що тобі потрібно, це лише змочити зубну щітку. Ось так. Навіщо мені це робити? Вода є всюди. В океанах, в озерах, у струмках і навіть коли падає дощ. Звісно, ти маєш рацію, але не всю воду можна безпечно вживати.
Ось уяви таке. Якби ти зібрав воду з усього світу і помістив її в один великий басейн, це виглядало б десь так.
Бачиш, я ж тобі казав, що води є багато.
Виглядає ніби багато, але з усієї цієї кількості води пити і використовувати щодня можна лише трішки.
О, це не так вже й багато. Звісно, що ні.
Ось чому ми повинні раціонально її використовувати. Чудово, ти маєш рацію, Пітере. Я про це й не подумав. Завжди варто заощаджувати воду. А де ще можна воду зекономити? Гаразд. Ми можемо економити воду, недовго приймаючи душ замість ванни, і підмітати у дворі, щоб не змивати бруд з поливного шлангу. І коли я виявляю несправний кран, завжди кажу татові про це, щоб він його полагодив. Зі зламаного крану витікає багато води. О, я розумію, наприклад, можна використовувати відро для миття татової машини замість шланга. Гарна ідея. І коли я допомагаю своїй мамі прати білизну, ми маємо повністю завантажувати пральну машину, а не прати лише декілька речей. Чудова ідея, Крісе. Ого, я й не уявляв, що існує так багато способів економити воду. Пітере, ця розмова про воду нагадує мені один кумедний жарт. Знаєш, що океан сказав берегу? Ні, не знаю. Нічого, він просто помахав хвилею. Гарний жарт, Крісе.
Так, дітки, вода – це надзвичайна речовина. І я пропоную вам досліди, щоб дізнатися кілька дивовижних властивостей води. А чи знали ви, що вода може змінювати напрямок предметів? Для цього маркером на невеличкій смужці паперу намалюємо стрілочку. Ось зараз стрілочка показує напрямок ліворуч. А тепер візьмемо її за банку. Змінився, дітки, напрямок? Так, змінився. Тепер стрілочка показує праворуч. Для наступного досліду нам потрібна баночка з водою, вщерть наповнена. І кілька монет двадцять-тридцять різного діаметру. По черзі опускаємо монети у банку. Дивіться, дітки, як вода майже підіймається над краями банки. Бачите, над банкою виріс водяний горбочок.
Це явище називають поверхневий натяг води. Вода ось-ось виллється за край банки, але її ніби щось стримує. Цікаво, скільки монет поміститься у банку, щоб не перелилося через вінця? У мене їх вийшло двадцять. А скільки у вас? Перевірте вдома. Це для вас буде завдання. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля.